Яке ваше ставлення до звільнення професора Львівської політехніки Ірини Дмитрівни Фаріон? Пані Наталю, можете ви перша.
Дякую. В першу чергу я дуже поважаю Ірину Дмитрівну. Вона справді відомий науковець, яка дуже багато зробила для розвитку і популяризації української мови. Я підтримую її позицію щодо нем'якої українізації. Особливо зараз війна показала, що справді такий її посил був правильний. На мою думку, ми повинні зробити усе, щоб Ірина Дмитрівна отримала статус Героя України. І щодо звільнення, напевно, треба було би переглянути умови цього звільнення.
Дякую вам. Пане Назар.
Ну, насамперед, я повністю підтримую думку про те, що хто боровся за незалежність України, він повинен бути удостоєний Героя України. І ця ініціатива, яка вчора появилася в публічному доступі щодо, щодо подання головою облдержадміністрації, так, листа прохання на ім'я президента присвоєння Героя України, я її повністю підтримую. Я вважаю, що ця людина достойна, достойна з точки зору того вкладу, як професіонал, який вона здійснила, так, і е, тою дійсно е, себе закарбувала Львівській політехніці, знаєте, як фахівець і як борець, і як людина, яка, як, якій було небайдуже. І це і дуже важливо, так, і повністю цю ініціативу підтримую. І, ну, заднім числом ми не можемо, знову ж таки, переглядати, переглядати звільнення і так далі, але я думаю, що це мають дати відповідь юристи, і які би відповіли на це питання, наскільки воно було справедливе.
Пане Олександре.
Шановні колеги, ну я просто от, згадуючи, я познайомився з Іриною Фаріон на першому курсі. Я брав участь в конкурсі плакатів про українську мову, і наше знайомство з Іриною Дмитрівною почалося зі сварки. Тому що мені, студенту першого курсу, не сподобалось, як Ірина Дмитрівна керувала конкурсом, як вона повісила мій плакат. І я тоді був такий, знаєте, мій був дуже цікавий, такі були маленькі якби, яйця, з яких вилуплювалися представники різних націй з прапорцями. Ну, перший курс, розумієте, студент. І я мав з нею такий досить яскравий конфлікт, і ми посварилися з Іриною.
Дуже цікаво.
Але на другому курсі, коли я переміг в конкурсі найкращого есе про Львів, вона сама до мене підійшла в коридорі головного корпусу, почала розмову, ну, скажімо так, і ну, ми якось після того почали вже нормально спілкуватись. Я, ну, підтримую колег, шановні колеги. Обов'язково треба підтримати е, присвоєння звання Героя України. Зараз, я думаю, що нема такої людини, яка би підтримала її звільнення. Я теж його не підтримую. І справді Ірина Фаріон – це одна з таких знакових постатей для Львівської політехніки, яка повинна бути пошанована і стати прикладом для майбутніх поколінь.